Всім привіт! Сьогодні ми пограємо в жизнь ютубера. Заходимо. Тут така заставка. Ждемо. Я тут трошки розвився, щоб не показувати, як я розвиваюсь. Бо це дуже довго. Играть. Закрыть. Ось о, тут можна купити дома. Вони не дешеві. Ось о. Далі. Так, ось о перший дом. 5 мільйонів стоїть. Другий мільярд. Третій, ну це яхта, трильйон. Вілла 200 трильйонів. Самолёт 3,5 квадрильйона. НЛО 100 квадрильйонів. І тут якийсь замок 999 сіксиліонів. Чи ж, да, сіксиліонів. Дуже дорогі. Я живу в домі за 5 мільйонів. Він в мене знаходиться ось там. Тут є пети, є, можна битися з босом. Ось як виглядає мій дом. Тут можна їсти. Ось тут багато їж, сама дорога за 1000 баксів. Можна играть, піднімати собі настроение. І спать. Ну, конечно, записувати відео. Як без цього все. Коробка. У мене такий монітор і камера. Сейчас я покажу, як записувати відео. Ось о, нажимаєте на красну штуку і записуєте. І надо нажимати цей. Замечательно. Тепер надо редагувати. Блин. И последний. Во. Ось показується. Відео загружається. І мені дасть якусь кількість підписників. Тут ще є магазин всяких предметів. Зараз покажу. Ну, тут пети можна, скільки вони стоять. О, мені моє відео принесло 3 мільйона, 4 мільйона підписників, 2 мільйона доларів. Улучшение здесь. І ось. О. Все дорожче і дорожче. У мене зараз за 620 тисяч. Куплю за 2 мільйони.
Якийсь баг, у мене 2,4 мільйона, але я не можу купити вещь за 2 мільйона. О, все, купив. Ну і зараз, якщо є бос, покажу вам боса. Ще нам підождати 3 минути. І тут є ще паркур. Зараз покажу вам його. І телефони можна взяти собі телефон і поклікати, і підписники будуть добавлятися. Ось в цю диру запрыгнув. І ось о паркур. Якщо дійдеш, то туди 50 кристалів. І ще тут є камні якісь. Беремо. І тут код. О, супербосс. О. Через несколько секунд. Зараз покажу, як сражаться. Ось тут є сундук. Не надо убити боса. Я трошки заспойлерив, як він виглядає. Ну ладно, ось є тут реклама. І ще ось дом, літаюча тарілка така. І ще є перерождення. Якщо ти зробиш перерождення, у тебе відкриється студія. Ну, щоб взяти перерождення на 10 мільярдів підписників. Это много. О, босс відкрився. Сейчас будем сражаться с боссом. Він довольно сложный. А в смысле я не можу зайти? Походу, не успів. Ось я донатний пет. Ось я яйце. Два. А, точно, щоб відкрити боса, надо знайти всі темні осколки. Но їх важко шукати. Сейчас попробую знайти хоча б один. Тут можно улучшение сделать. Тільки в мене не улучшается чуть.
О! Обычный босс скоро відкриється. За 40 секунд. Ну, я пошукаю темні осколки. Може, найду. Може, ні. Я його тільки один раз проходив, цього боса. Він довольно сложненький. Ну, це сложно. О. Ну. Ось. А, починається через 15 секунд файт. Тут куча челіків з нами. Три. О. Біжим. Я що, один? А, ні. Ну, я проіграв. Ну і на цьому відео підходить до кінця. Пишіть коментарі, в яку ще ігру мені поіграти. І ще акція діє, ну, не акція. Хто підпишеться на мене, получить один робокс від мене. Все. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.